Ось так. Така арка мавританська. Нещодавно я саме її показувала. Ось така арка, і я саме буду спускатися до моря. Тут канатна дорога і спуск. Так що трошечки подивимось. Тут ось так сучасно забудували. Так що хочу вам показати саме цей райончик. Він такий сучасний, концертна зала в них є. Це готель Гранд Отрада. Ось так він виглядає. І тепер можна топати далі. Сучасний комфортний готель, де зупиняються люди. І зовсім поруч тут канатна дорога, сходи, де можна спуститись саме до моря. І ось Гранд Отрада, ресторан і канатна дорога. Але мені здається, зараз не працює. Якось вона не кожного дня працює. Реставрована будівля. Виглядала вона інакше. Ось тут входу немає. Але тут можна заглянути. І ось саме канатна дорога. Така довга.